Добрий день, шановні жителі Житомирської області. Сьогодні хотів би звернутися до журналістів та редакторів регіону, зокрема у контексті реєстрації медіа. Приміром, усі друковані видання, що регулярно виходять у світ, у визначені законом терміни вже отримали свої реєстраційні свідоцтва Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Натомість реєстрацію інтернет-видань або ж цифрових платформ закон про медіа визначає як добровільну. І тут можна спостерігати не таку активність, як би це могло бути. Реєстрація онлайн-медіа, хоч і є не обов'язковою, однак має свої привілеї. Одним з головних таких привілеїв є те, що після реєстрації веб-сторінки отримують чіткий, зрозумілий та юридично закріплений статус медіа. Тобто професійна журналістська діяльність таких суб'єктів повноцінно захищається з точки зору законодавства. Ще одним привілеєм у реєстрації веб-сайту чи цифрової платформи є можливість проходження безвідмовної акредитації. Маю зауважити, що в Україні вже зареєстровано сотні веб-сайтів та десятки сторінок, приміром у мережі Facebook чи YouTube каналів. Тому, хто має намір і бажання, прошу долучатися. Усі роз'яснення та контактна інформація розміщені на офіційному веб-сайті Національної ради. Будьте здорові та бережіть себе.